І так, вітаю. Поки йде підготовка до робочого дня. Думаю, зніму відео, розкажу, чим закінчився ремонт коробки, всього остального. Ну, загалом, скрутив я вже його до кучі. До кучі стягнув, стягував сам. О, з розкаточкою. Да, розкаточка — це сила. Без розкатки я б сам нічого не зробив би, я думаю. Ну, я не сам, дружина помогла там дещо. <clears throat> Трошки тільки. От. А потім вже як запихнув вала, то дотягував тако довгими шпильками сюди закручував, бо там стояв, поставив новий підшипник отут у маховику і вал <clears throat> новий, трохи туго заходило. Ну то трошки стягнув. Менш з тим. І так. Вже я його заводив, пускав дим. Отак метр вперед проїхав, метр назад проїхав, провірив, чи передачі всі працюють. Все ніби добре. От. Вже все стуляно, ну, не скручено все, тут ще проводки нема, дна нема, ну таке. З чим саме довше довбатись, те осталось, як той казав. По мілочам, по мілочам назбирається довго-довго-довго. Ну, таке. Так, покажу і того, що я поміняв в коробці. Оце все я поміняв. Зараз стоять нові запчасті, беушного нічого не ставив. Там писали, став селдепію і так далі і тому подібне. Все міняне нове. Шестерні. Е, білоруські не ставив. Українське все. <coughs> Одне, що мені підсовували кацапські ці ГПЗшні підшипники, я їх вертав. От. Ну таке, ну може десь ще що валяється там в гаражі якісь запчасті. От. Так, коробка майже вся перебрана. Від коробки залишилось тільки блок понижайок. Нічого абсолютно в ньому не поміняв. Ось блок понижайок. Навіть підшипників. Підшипники в доброму стані, люфта нема, може десь робилось раніше, чим там, пізніше, чим коробка. Ну, е, проміжутка, що там, поміняв верхнього стакана цього замінив повністю. Е, підшипники. Ну, підшипники скрізь все замінив. Щеплення робив також, новий диск стоїть. Основний. В мостові Що в мостові, сальники, подшипники, накладки тормозні теж пере, пере, перебля, перебраний. Е, Передивився моста, все, як ти казав. В принципі, я не знаю, можна назвати, що це відкапіталено. Ну, міст, звісно. В принципі, щоб що було міняти, я б поміняв би і в мостові. Нічого там не. Те, що помінялось, те треба було. Остальне все було good. Значить, міст, коробка, проміжутка і щеплення. От. Обійшлося це все мені сорок тисяч. Плюс-мінус там щось може, мінус пару гривень. Це я так заокруглив. Коробка повністю вся замінена, кроме е, блока понижайок і, е, по-моєму, двох шестерень на валові. Промвалові нижньому. Так все замінено. Я ж сказав, проміжутка, теж там міняно вал. До речі, ух, який вітер. Вал, до речі, поставив без м'якого, суцільний диск щеплення, відповідно, на шариках. От. <clears throat> Ну так. Буду зараз все остальне докручувати. Надіюсь, що за день зроблю. Надіюсь, а може і не зроблю. Це вже таке, це вже друга історія. Але ну так мені обійшовся ремонт коробки. Ще в поле не виїжджав. Виїду, дав би Бог, щоб все було добре. Звісно, бо зайняло це часу немало, скажімо. Десь місяць я. Місяць я, коротше, довбався. Березень повністю. Ну, може там пару днів лютого. Але це я ще розкатку варив. От. Як бачите, шланг міні. Ну я ж кажу, все, що було, як ти казав, що я бачив, що треба замінити, навіть під сумнівом я його заміняв. Підшипники взагалі всі поміняв. От. Е, ну, якось так. Будемо працювати далі.